Колобок. Жили були дід та баба. Ой, а й шлях, трасу Бабко, бабко. Що? Оспечити рідно колобка А де добрий день? А з чого я маю спекти, як муки в день нема? Та ти сходи до хешки Пошкребе по засіках помете. Що то в нас? муки не знайдеться. Ти подиви на нього. Пошкреби, помити. Як дід сказав, так бабка й зробила. Спекла бабуська колобочка. о, який гарячий, Полеж тут, остудися трішки о, І ось. Так. Ой, як смачно пахне. Ой-йо! Іже! Ха-ха-ха! Нарешті запрацювало Колобочок, рідненький. Так куди ж ти подівся? Колобок. Колобочок. Дитятко, повернися. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому. Зайчик Ти ти хто? А, а, а ти хто? Я? Я зайчик, а ти хто? А я А, а я колобок. Який такий колобок. Вот. Ха! Колобок, колобок! А я тебе з'їм Ой, не їсть мене зайчик, а, а я тобі пісеньку розпіваю. Добре, співай, тільки не голосно. Ого. Я колобок, я колобок, утік я від усіх в садок. Я по засіку матаний, я із борошна спечений, на сметанці замішаний, на віконці остуджений від бабусі я утік. І від діда я утік, і від тебе довго пухи оботисково я піду хм. Нічого не зрозумів, пропав кудись. Та й покотився колобок далі, тільки заяцю й бачив. Котиться колобок, котиться. А назустріч йому волк, стояти! Ой! Колобок, колобок, А я тебе вив! Не їж мене сірий, волк! Я я несмачний! я... їм все, ще бачу! А я... А я тобі спочатку пісню заспіваю! Яку таку ще пісеньку? Я колобок, я колобок, Утік я від усіх садок. Я по засіку метаний, я на яйцях печений, на сметанці я мішений, на віконці остуджений. я від дідуся утік, і від бабусі я утік, і від зайчика я втік. І від тебе, сірий вовчисько, я обов'язково течу і покотився колобок далі. Колобочок, бочок, повернися! <плес> Ого. Я... Краса! Котиться, котиться колобок далі і зустрічає на своєму шляху ведмедя. Колобок, колобок, а я тебе з'їм. З'їсти ти мене завжди встигнеш. Але, може, я тобі спочатку пісеньку заспіваю? Ну, давай, але не довго, Бо я з самого ранку ще нічого не їв. Я колобок, бокся коло бок. Усі п'ядусі садок. я по зайсіку метенний, я на яйцях печений, на сметанці, я мішенний на віконці остуджений. я відідуся утік. І від бабусі я утік. І від зайчика утік. І від Вовка я утік. І від тебе косматий, без мене я обереску, потечу. Ох ти, ох ти, ах ти! Ах ти! і покотився колобок далі далі. А який же ти гарнесенький, а який же ти духмяненький. Ой. Хм. Може, ти ще й пісеньки співаєш? Ага, ще й дуже гарно. Заспівай мені разочок, порадуйся рідку. Але я вже дуже стомився. Я благаю. Ну, добре. Я колобок, я колобок. Очіп'ятой світок. Я по засіку метаний, я на яйцях печений, на сметанці я мішаний, на віконці остуджений я відді утік, І від папусі я утік, і від втік, і від вовка ти утік і від ведмедя ти утік І від тебе, лисичка сестричка, я також утечу. Браво, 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 Не перевершено. Лише я тебе почула. Вже геть стара стала. Сядь мені на мордочку, та проспівай ще разочек. Що, що на мордочку сядь, Та проспівай ще разочок. Ага. Я Ком ЛО... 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 не встиг співати свою пісеньку Колобок. Як лисичка його гам і з'їла. Ось що буває, коли дітки з дому втікають, а тепер спати.